Захисники України отримали 5 спеціалізованих автомобілів, закуплених за кордоном, які будуть використовуватися для евакуації поранених з передової. Передача відбулася завдяки спільним зусиллям місцевої влади, міжнародних партнерів та волонтерської спільноти.
А нова автівка, як то кажуть, обслужена, отримана від міської ради, це зараз як мінімум на місяць часу вона зможе забезпечити хоча б деякий особовий склад транспортом, яким зможе їх доставляти до місця позиції.
Ці транспортні засоби пристосовані для перевезення поранених у складних умовах війни. Вони оснащені всім необхідним для безпечного транспортування військових до шпиталів. Їхня загальна вартість – майже 50 тисяч доларів.
Дві автівки придбані, знову ж таки, поза бюджетним коштом через благодійний фонд «Волонтери Поділля». Всі п'ять ми їх передаємо військовим, і вони будуть допомагати рятувати поранених і, дасть Бог, наближати нашу перемогу. Ну і попереду, знову ж таки, в нас ще чимало передач. Все те, що ми робимо, ми будемо продовжувати робити далі. Чекаємо десь березневу сесію, уточнювати будемо бюджет. Обов'язково закладемо знову фінансовий ресурс на підтримку сил оборони.
Транспорт допоможе медикам рятувати життя наших захисників. Евакуаційні автомобілі забезпечують швидке перевезення поранених з поля бою до найближчих стабілізаційних пунктів і шпиталів, що значно підвищує шанси на їхнє одужання.
Вже на даний момент ми передали більше 200 автівок, але така допомога спільна з міською радою – це в цьому році, в 25-му, це перше. Так. Але я думаю, що на цьому не припиниться, співпраця з нашими закордонними партнерами триває. Так що я думаю, що це буде не остання передача таких автівок за рахунок закордонних спонсорів.
Кожен внесок – це ще один врятований захисник, ще одна можливість для воїнів повернутися додому живими. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».